Був такий час, коли вже прийшли русські, вже в другий раз вже після тої, то давали люди, кілька хто мав землі, то давали такий контингент, такий, як вам сказати, податок, то само собою, податок то є грішма, а то зерно.
Мгм. Податок, так? Мгм. Мгм.
Мусив давати, кажуть, корову мов, треба було здати триста літрів молока. Базичного, не такого літрів, але мусив бути базичний, це називається яка жирність.
Мгм.
То ти носив, носив ціле, цілий рік то молоко, і хто там, якась людина там, мама чи там хто знали, як то то робити, як то то таку базичність. Але носили молоко. триста яєць від курей, чи ти мав одну курку, чи дві, чи сто, то триста яєць мусив дати. сорок кілограм м'яса мусив дати. Ти де хочеш, бери то м'ясо, але були таке, що я маю сорок, і так було, і другі всі хата в хату. Господар каже, тут брали, купували корову якусь чи там що, і то ділили по тих сорок кілограм і гнали там в район, а твою базу, і там тобі розписували, дали тобі квіток, що ти вже здав м'ясо. Навіть давали шерсть, мусив дати.
Мгм.
І шкіру навіть мусив дати, з чого їх не обходило. Ну, і таке, таке було, а самий податок, позика була, що так само брали від господарства, яке ти маєш господарство, яку маєш там скільки худоби, скільки землі, позику, ти мусив давати державі, вони тобі дали в облігацію, а ти мусив давати е, їм гроші.
Мгм.